Всіх вітаю! Сьогодні 13 жовтня 2024 року і ось одна із моїх новиночок. Бірочка, яблучка американської селекції, сорт Вайнсеп. Сорт дуже старовинний. Він ще рахується з 19 століття. Був виведений в штаті Нью-Джерсі і цінувався дуже в свій час за смак, такий пряний, винний, дуже ароматний. І люди в той час його багато хто вирощував, і вони були востребовані на ринку. Так що цьому сорту, щоб ви розуміли, вже більше 200 років. Це я був від товариша зі Сполучених Штатів отримав. І в мене є ще деревинка. Ось бачите, вже обірвав з тої деревинки. А це у мене тут привито в яблучка в моді. Вон вони, цей сорт Вайнсеп. Що хочу сказати, яблучка дійсно великі, як бачите, товарні. Єдине, що потребує невеличких обробок, тому що до бактеріального опіку, я читав, він стійкий і дійсно підтверджує, цей сорт не вражався. А ось деякі грибкові парша може будь-що трошечки будуть вражати плоди, тому потрібна невеличка обробка навіть тим скором або топазом з прилипачом. І яблучко обов'язково вас віддячить. Бачите, дождик був, яблучко таке в цяточку, дуже, дуже таке, знаєте, це листячко було, прикрило і не загорів сорт. Ось такий він, сорт Вайнсеп. Підняв з полу яблучко падалиця, зараз куштуємо, але, як я читав, цей сорт зимовий. Угу. Дуже соковите яблучко. Просто сік, знаєте, тече. Просто от соковите, присоковите. По смаку ще технічна стиглість, тому потрібно буде почекати. Це ще техніка. Я сподіваюся, десь через місяць воно буде вже таке, що можна буде споживати і Смакувати цим сортом. Так що ще раз кажу, бачите, яблука без нормування, вони самі по собі великі. Ось такі красені, бачите, моя рука і які яблучка. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Вайнсеп живці будуть. Ось таке класнюче яблучко з історією Вайнсеп. До нових зустрічей, друзі!